Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Тістечко картопля полюбляють багато людей. Але зараз, щоб знайти дійсно смачну картоплю в магазині, треба постаратися. Тож пропоную приготувати цю смакоту самостійно, бо все, як завжди, просто та дуже легко. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для бісквіту – яйця, цукор, борошно, розпушувач, ванілін, сіль. Для крему – масло вершкове, молоко згущене, ром або лікер. Окрім того, какао-порошок та цукрова пудра. Передусім треба спекти бісквіт. Духовка вже нагрівається до 180 градусів. Чисту суху ємність вливаю яйця. Починаю збивати міксером, поступово всипаю цукор і збиваю на максимальній швидкості до збільшення в об'ємі та побіління. Хвилин 10. Маса повинна бути схожою на крем. В борошно додаю розпушувач і перемішую. В яєчну масу додаю ваніль і, не зупиняючи міксер, всипаю борошно з розпушувачем. У мене маса ніколи не опадає, залишається пишною та об'ємною. Виливаю готове тісто на деко, застелене пергаментом. Так бісквіт швидше приготується. Можна випікати в будь-якій зручній формі. Випікаю до готовності та золотавого кольору. Приблизно 15 хвилин. Готовий бісквіт пружинить при натисканні пальцем. Охолоджую бісквіт на столі. Тим часом готую крем. М'яке вершкове масло викладаю в ємність і збиваю міксером до пишного стану хвилин 5. Тепер вливаю згущене молоко, продовжуючи збивати. Додаю ром, можна взяти коньяк або лікер за смаком. Можна просто додати ароматизатор. Збиваю крем ще пару хвилин, і він готовий. Бісквіт тим часом вже холодний. Нарізаю його на шматочки і подрібнюю в блендері. Можна подрібнити будь-яким зручним способом. Нічого не треба витримувати та підсушувати. Все максимально просто, а результат просто супер. В готову бісквітну крихту додаю крем. Буквально одну ложку крему залишаю для прикрашання. Ретельно перемішую масу до однорідності.
Вона повинна бути густою, щоб можна було зліпити кульку. За допомогою ложки фасую бісквітну масу і формую продовгувате тістечко, щоб було схоже на картоплю. Так формую усі заготовки. У мене з цієї порції вийшло 12 тістечок. Какао-порошок змішую з цукровою пудрою. Можна взяти лише какао, щоб не було занадто солодко. Головне, какао повинно бути якісним та смачним. Обкочую кожне тістечко в какао. Потім обкочую ще раз. Кожне тістечко викладаю в паперову капсулу і ставлю для охолодження на пару годин в холодильник. За допомогою ручки чайної ложки роблю невеликі заглиблення, як у справжньої картоплі. І витискаю паростки з крему, що залишився. Виходить дуже ніжне, смачне, соковите тістечко картопля з класичним ванільним смаком та легким ароматом рому. Смакота родом з дитинства. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!